Всім доброго дня! Вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде бомбічна картопелька. Приготуємо її разом, як завжди, легко та смачно. Цей рецепт підійде як на свята, так і на кожен день. Один раз приготував, запам'ятав на все життя. З вас вподобайка, підписочка та комент. Першим ділом, що хочу сказати, для цього рецепту ми беремо, щоб багато не гратися, багато зайвого часу нам не втратити. Вибираємо, чим більше картопля, тим буде зручніше та нам легше це робити. Ну, якщо у вас немає такої, як кажуть, великої картоплі, можна взяти середній варіант, це якраз середній варіант для дітей буде, їм таких дві великих картоплі це буде занадто. Починаємо. Так, ми помили картошечку, дали їй трішечки просохнути. Беремо фольгу і завертаємо нашу картопельку в фольгу. Фольгу не треба економити. Ви, якщо додивитеся це відео до кінця, ви це все діло зрозумієте, чого я так кажу, чого її не треба економити. Це легко і дуже просто. Все, заматуємо нашу картопельку. Все. Замотали, прижали, картопля готова. І так далі. Беремо деко. У мене, до речі, з розрахунком на дорослу людину дві таких картоплини буде якраз достатньо. Все, викладаємо це все діло на деко. В розогріту духовку 180 градусів відправляємо на 1 годину. Картопелька готова. Хочу зауважити такий один маленький нюансик. Сорт, розмір, калібр. Це все має діло значення. В мене ушло на запікання такої картопельки годинка 20. Я казав 180 година, але тут треба підстраюватися під саму картопельку. І так, картопля наша гаряченька. Фольгу ми не знімаємо, як я і казав, хто додивиться до цього моменту, той зрозуміє фішку цієї страви. Картопелька буде далі готуватися в лодочках. Або в човниках, або в пароходиках. Називайте як хочете, в корзинках. Саме головне, що ми зараз беремо? Ми витягнули нашу картопельку, дали їй відпочити хвилинок 10-15, бо, скажу вам відверто, коли вона дуже гаряча, буде дуже незручно. Тим часом ми підготовили собі досточку, ложечку, ножик. Ножик, до речі, беремо побільше, погостріше, так буде зручніше. Мисочку.
Ну, поки нам цього достатньо. І так, ми беремо нашу картопельку і, умовно кажучи, навпіл і розрізаємо. А, гаряча! Розрізаємо. Де не розрізали, допомагаємо пальчиками. У нас, як ви бачите, виходить дві половинки таких. Ну, десь щось там, це таке, буває, кажуть. Прибрали зайве. Так, відкладаємо. Бачите, аж видно, не видно, аж парує. Беремо ложечку і серцевинку вибираємо. Раджу це робити, поки вона гаряча. Так буде зручніше, далі буде набагато складніше це все зробити. Ну, можна зробити, але складніше. Зараз вам покажу бортик. Бортик залишаємо, ну там десь 3-5 мм, щоб форму тримала. Все, відкладаємо. І так, бех, зробимо зараз із цією картопелькою. Пам-парам-пам-пам-пам! Як ви бачите, картопелька вся вже вишкрібана. Наші човники готові. Далі що ми робимо? Ми беремо нашу картопельку, яку ми все це діло вишкрібли, ложечку не викидуємо, вона нам ще пригодиться. Так, відкладаємо, додаємо сольки за смаком. Можете додати будь-які спеції на ваш смак. Я буду робити так. Класичний варіант, додамо сольки. Додам нотку прованських трав. Так, краплиночку. Воно, знаєте, так, трішечки палітру смаку так, зробить набагато яскравіше. Так, це зробили. Далі нам треба зробити дуже смачну пюрешечку, але не просту пюрешечку. Ми її будемо робити з двома видами сиру. Додаємо обов'язково вершкове масло. У мене десь тут 50-70 грамів. Сир фета 200 грам я додаю на цю кількість. Можна замінити другими сирами, можна зробити на ваш власний розсуд. Так буде просто пушка. Далі крем-сир сюди додаємо. Я одразу пачечку 180 грамів. Так не хоче виходить, як фета, значить вийде так. Можна сметанки додати, молочка. Ну, тут, як кажуть, з начинкою фантазії, отако. Обжарили салка, обжарили бекончика, ковбаски. Ну, саме головне, ваша фантазія, натхнення, і у вас все вийде.
Все, пюрешечку зробили. Обов'язково її треба скуштувати. По солі чотенько. І ще нотку травки добавлю. Уже такий, я вам скажу, вершковий такий смак. Ну, цієї пюрешечки така, ну, класна штука. І починаємо викладувати нашу пюрешечку в наші човники. Пальчиком допомагаємо, не стісняємося. Нам треба це все діло втрамбувати назад. Десь більше, десь менше, ну це діло таке, як кажуть, ніхто не буде голодним, не залишиться голодним. Зараз ми ще це все діло для яскравого кольору помажемо жовточком і відправимо в духовочку 180 градусів 15 хвилинок. Два жовточка або три, в залежності від кількості вашої картопельки. Збили, взяли кісточку і беремо, мастим нашу картопельку. Так буде набагато гарніше, красивіше та, як кажуть, смачніше. Все, відправляю їх в духовочку через 15 хвилин для мене, а для вас це секунда. Зустрінемося знову. Насправді він не складний, але трішки треба буде погратися з часом і з інгредієнтами. Все дуже просто, все дуже легко. Як ви бачите, результат у мене вже вийшов. Зараз я його з пилу і з жару зразу скуштую, скажу вам свою точку зору. Ну, ви бачите, прямо з пилу жару, все гаряченьке. Ну, запах такий вершковий, вершковий такий. Запах дуже смачний. І так, от оця і коштую цю, так. Воно ще гаряче, воно парує. Ну, консистенція така ніжна. От я виделочкою брав, і воно таке ніжне. Ну, ще не коштував, да, зауважу. Ну, береться так приємно. Так, оп. Ця нотка прованських травок чувствується. Ніжне за ніжніше, як кажуть в рекламі. Реально дуже ніжно. Вона така прямо воздушна, така вершкова. Оцей кусочок сира, там вершкового масла, воно так все гармонійно. Ну, дуже гармонійно це поєднання таке, така ідея. Тільки що коли коштував, так от пробило, як кажуть.
Можна зробити ще все набагато легше і цікавіше з подачею. Цю начиночку в тарталеточку. І, як кажуть, запекти ще. Я думаю, вообще буде просто шик. Ну, люди такого у нас ще не бачили, я вас запевнюю. Така от фуршетна святкова подача класичної страви. Реально, ну, сейчас уже там, за кулісами, вся моя банда <laughs> вже готова к дегустації, як кажуть, к народній дегустації. Сейчас вони її быстренько ляпнуть. Що хочу сказати. Не лінуємось, надихаємо себе, фантазуємо. Базу я вам дав, буде у вас все смачно. Саме головне — бажання та натхнення. З вас вподобайка, підписка, комент, комент. Обов'язково. Давайте зробимо під цим відео 1000 коментів. Я вас прошу, зробіть мені, будь ласка, приємне 1000 коментів. Всім до зустрічі, мирного неба, смачного настрою і крепкого здоров'я. До побачення, далі буде.